Двоє водіїв вантажівок намагалися перевезти наркотики через пункт пропуску Устилуг. Так, 58-річний українець, прямуючи до Польщі, прихопив з собою близько 30 грам сіро-зеленої речовини рослинного походження та металевий предмет для споживання канабісу. Ще 4 зіп-пакетики вагою близько 26 грам виявили у громадянина Німеччини, котрий прямував до України. Речові докази вилучили, а чоловіків передали співробітникам СБУ.
Ми виявили в Устилузі разом із прикордонниками, спільно працювали кінологічні команди. Після того, відповідно до чинного законодавства, ми повідомляємо, бо це не наша підслідність, ми повідомляємо правоохоронний орган, у цьому випадку це Служба безпеки України, їхні слідчі приїжджають і починають працювати в рамках законодавства.